І про рекорд на продаж. Хлопець із Ніжина розмістив в інтернеті оголошення і шукає покупця на всеукраїнське досягнення. Юнак за одну годину обіцяє присісти рекордну кількість разів з руками за головою. Досі йому це вдавалося дві тисячі тринадцять разів, дивується і Алла Скорик.
Шукає спонсора для встановлення рекорду України. Щойно Костянтин Мухомодеєв зрозумів, що гроші, точніше їх відсутність, єдина перепона на шляху до мрії, почав шукати допомоги на сайті оголошень. Стати першим в Україні намагався із чотирнадцяти років.
Вставал в шесть утра специально и отжимался. Отжимался до седьмого пота. Мне мама говорила, я выходил весь потный, чтобы, чтобы пойти потом на учебу, а потом у меня вторая тренировка.
Потім тренування зупинилося через хворобу. Замість рекорду хлопцеві загрожувала друга група інвалідності.
У меня была повреждена вся соединительная ткань, все суставы, все связки, все мышцы были повреждены. Вот, и мне сказали, что ты больше спортом заниматься не сможешь, а я, я продолжал, я вел дневник.
Почав присідати сто, двісті, триста разів, далі тисячу і півтори. Запросив нас на тренування. двадцять хвилин присідаємо, вісімсот двадцять присідань, я вже втомилася рахувати. вісімсот двадцять чотири, вісімсот двадцять п'ять, вісімсот двадцять шість. Присідати з руками за головою в Україні ніхто ще не намагався, підтвердили Костянтину з Національного реєстру рекордів. Але щоби ніхто не сумнівався в його вміннях, потрібно побити рекорд дев'ятирічного івано-франківця. Він присідав упродовж години дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять разів. Із руками за головою, щоправда, це робити важче.
Если мне удастся этим кого-нибудь смотивировать, это будет самая большая для меня награда.
От тільки щоби зафіксувати рекорд, Костянтину треба назбирати майже тринадцять тисяч гривень. Сума для студента непідйомна. Робота в нічну зміну змістила графік тренувань. Костя відчуває, що втрачає форму, тому мусив шукати покупця власного рекорду в інтернеті. Уже вирішив присвятити його людині, яка найбільше відмовляє його від занять спортом.
Мама против, я ее очень сильно люблю. Если я, мне удастся найти спонсора или еще кого-то, чтобы помог мне, то я рекорд ей посвящу.
Усе це, щоб довести собі та їй, що недуга не привід опускати руки, а надто переконаний, попри серйозне захворювання, саме такі інтенсивні тренування допомагають йому почуватися цілком здоровим. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.